Вітаю вас у Вищій школі Головбуха в оновленій програмі «Національна сертифікація головбуха медичного ка ен пе двадцять двадцять чотири». Що змінилося в програмі? Кардинально перший модуль. Ми вивчили запити ваших колег, бухгалтерів із ка ен пе, і з'ясувалося, що тема фінансового плану викликає у головбухів чимало запитань. Уроки інших модулів програми оновлені відповідно до чинного законодавства. Модуль у подарунок «Ведемо бухоблік ка ен пе у воєнний час» теж оновили. Незмінним залишився принцип побудови програми від простого до складного. Програма поділена на модулі, модулі на курси, курси складаються з уроків. Після кожного модуля треба пройти тест, щоб перевірити якість засвоєних знань, а в кінці програми на вас чекає підсумковий тест, за результатами якого отримаєте сертифікат від Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого та цифрового видавництва «Експертус». Отже, у першому модулі програми розберетеся з усіма нюансами підготовки фінансового плану. Другий модуль найбільший, він містить вісім курсів, допоможе вам впорядкувати бухоблік, а саме питання доходів, оренди, облік основних засобів, резервів і забезпечень, тонкощі з відрядженнями та первинними документами, заковики з виправленням помилок, проведенням інвентаризації. Третій модуль присвячено звітності ка ен пе. Розклад навчання складайте собі самостійно. Програма буде вам доступна цілодобово протягом трьох місяців. Усе, що вам потрібно для підвищення кваліфікації – безперебійний інтернет, гаджет чи комп'ютер і, звісно, безпека. У програмі немає води чи теорію, яку ви й самі добре знаєте, але є посилання на конкретні нормативні документи, а для кращого розуміння експерти навели в уроках багато прикладів і зразків. Усі матеріали можна завантажити та тримати на похваті, але я впевнена, що найліпшою винагородою для вас стане налагоджена система бухгалтерського обліку у вашому медзакладі. Щиро бажаю вам успіхів у підвищенні кваліфікації.